Рейтинг магазину «Антикварня» топ п'ять монет середньої категорії срібних, в яких варто колекціонувати, і це хороша інвестиція у майбутнє. П'яте місце, на мій погляд, одна із самих класних інвестицій – це німецькі рейхмарки номіналом дві марки з Гінденбургом. Монета, хоча і виконана в шістсот тридцять п'ятій пробі, однак вона з точки зору а, інвестування є дуже популярною, тому що є узнаваємою, її часто збирають, її легко буде продати, особливо якщо у вас монетка в хорошому стані. Четверте місце. Американські а, квотери або двадцятип'ятицентові монети в сріблі. На відміну від п'ятого місця, ці монети мають дев'ятисоту пробу, хоча вони менші, але інвестиційна привабливість їх краща. За счет ваги вони в якоїсь мірі можуть бути дуже доступні. Тому це дуже, на мій погляд, хороша інвестиція. Америку завжди люблять колекціонувати, особливо в сріблі. І є багато монет не такої високої проби срібла, а ці монети ідеально підходять по ціні і доступності. Тому я вважаю, що квотери американські – це і теж хороша, проста інвестиція в срібні монети. Офігенна, на мій погляд, інвестиція з колекційним уклоном – це австрійські крони. Наприклад, одна крона має вагу п'ять грам вісімсот тридцять п'ятої проби, а дві крони з тою ж чистотою срібла має вагу вже десять грам. І вони монети дуже красиві, історичні, і тому, на мій погляд, це дуже класна може бути інвестиція. Монети також узнаваємі, їх много хто колекціонує. В хорошому сохрані це як і колекція, так і інвестиція. Друге місце я поставлю монети Німецької імперії, тому що Німеччину збирають дуже багато. Там теж є і деякі свої нюанси, монети цікаві для колекціонування. І, наприклад, одна марка вагою п'ять і п'ять грам в чистоті срібла дев'ятсотої проби, вона дуже також зручна для колекціонування. Монети дуже красиві, тому рекомендую.